У заключний день третього туру спортсмени розігрували медалі окремо у кожному виді спорту. Завдання кожного – заробити максимум балів для своєї команди, аби наблизити її до перемоги. На майданчику спорткомплексу «Запоріжалюмінбуд» спортсмени розіграли нагороди з баскетболу. За бронзу боролися команди «Азовсталь» та «Сівгок». А за перше місце зустрілись колективи підприємств Кривого Рогу «Інгулець-ГОК» та команда «ДЗГОК». Остання вже 3 роки поспіль у цьому виді тримає лідируючу позицію.
Для этой спартакиады все, кто есть на комбинате, кто занимается, ну, спортом, все стремятся попасть в команду и подготовиться, ну, и чтобы поучаствовать.
На майданчику спорткомплексу «Динамо» спортсмени визначали кращих у міні-футболі. Тут за третє місце зустрічалась команда місцевого комбінату «Запоріжсталь» із гостями з Кривого Рогу, колективом «Сєвгок». З перших хвилин гри запоріжці захопили лідируючу позицію. Місцева команда перемогла з рахунком 4-3 і стала бронзовим призером міні-футбольного турніру. За перше місце боролись колективи підприємств Маріуполя та Кривого Рогу.
Приятно, когда собирается такое количество команд. Большое спасибо руководителям, которые организовывают такие соревнования. Ну и, само собой, увидеться со старыми друзьями, проверить свои силы. Ну и, само собой, добиться каких-то результатов и всего остального. Главное, чтобы мы были все здоровы.
На стадіоні «Локомотив» спортсмени змагалися у легкоатлетичній естафеті 4 по 500 метрів. Цю дисципліну ввели до спартакіади вперше. У команді троє чоловіків і одна жінка. Спортсменка Емілія Гнідая захищає честь ливарно-механічного заводу. Запоріжанка впевнено стартувала і тримала лідируючу позицію під час всієї естафети. Її команда фінішувала першою.
Вообще бежалось тяжело из-за того, что вышли уже первый раз на стадион. До этого были в помещении. Конечно, сложновато еще. Для меня лично она дает как вот выдержку, стойкость и в постоянная обстановка в конкуренции это помогает мне и по жизни.
У спорткомплексі Запорізького національного технічного університету визначали кращих у волейболі. За третє місце зустрічались команди із Маріуполя та Кривого Рогу. Перша вже була бронзовим призером у цьому виді. Тепер знову підтвердила свій клас. За перше місце зіграла команда комбінату «Запоріжсталь» із гостями з Кривого Рогу.
Ничего нового выдумывать не будем. Готовились как всегда. Так что игра покажет, кто на сколько был подготовлен. Не буду заранее забегать вперед, но игра будет сложная. Вот, на только победа. Третье место. Прежде всего, престиж комбината нашего. Это прежде всего. Ну и, соответственно, здоровый образ жизни. Работа работая, но стараемся все равно поддерживать форму, ходить на тренировки, ездить на соревнования.
Вся програма змагань включала в себе 11 видів спорту – баскетбол, волейбол, мініфутбол, дартс, настільний теніс, плавання, армспорт, гирьовий спорт, шахи, велогонка та естафета. Заключний етап у Запоріжжі тривав 3 дні. Після проведення всіх видів спорту судді підвели командний підсумок спартакіади.
Борются спортсмены и за личные места в виде, и, конечно, каждый представляет свой коллектив Уже будут сегодня подводиться итоги. Тут такая система, всего-то 11 видов. Ну вот предприятие свыше 7 тысяч работников по 9 зачет видам, а те, что до 7, по 8 видам.
Нагородження спортсменів проходило на стадіоні «Славутич-Арена» в рамках святкового концерту до Дня гірника і металурга України. Спочатку генеральні директори трьох підприємств «Запоріжсталь» Ростислав Шурма, «Запоріжкокс» Віталій Литовка та «Запоріжвогнетрив» Віктор Бусько нагородили переможців та призерів в окремих видах спорту. У загальнокомандному заліку кубок переможцям вручав генеральний директор групи «Метінвест» Юрій Риженков. Абсолютними переможцями спартакіади стала команда Південного гірничо-збагачувального комбінату міста Кривий Ріг.
И, конечно же, символично! Песня победителей!
Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, Ігор Бахіркін, ТВ5.